Всім привіт! В ефірі випуск музичних новин на телеканалі BizTV, і за мить ви дізнаєтесь про таке. Франц Фердінанд відмовились рекламувати фастфуд. У Віталія Козловського ні сорому, ні совісті. Ніколь Кідман збоченка. Група Франц Фердінанд відкинула пропозицію мережі американських фастфудів прийняти участь у її рекламній акції. Як повідомляється, компанія, що володіє мережею ресторанів з мексиканською кухнею, хотіла використовувати в своїй рекламі пісню «Bite Hard» з нового альбому шотландських рокерів. За словами лідера гурту Алекса Капраноса, він відмовився від цієї ідеї, коли уявив відвідувачів фастфуду, які поїдають під його пісню гострі мексиканські страви, густо приправлені соусом чилі. До того ж, Капранос, відомий своєю любов'ю до їжі, в принципі притримується невисокої думки про ресторани швидкого харчування. Нагадаємо, що раніше музикант навіть вів кулінарну колонку в газеті The Guardian, де описував ті страви, які йому доводилося куштувати у ході світового турне «Франц Фердінанд». Під час зйомок останнього випуску програми «Народна зірка» Віталій Козловський просто посеред виконання пісні «Водограй» почав домагатися своєї партнерки по шоу Ганни Фурман. Як стверджують свідки, все розпочиналось досить мило та романтично. Віталій та Ганна сиділи на сіні, що спеціально було розкидано по сцені для створення атмосфери села. Та прямо посеред композиції Козловський почав навалюватися на Ганну. Це викликало неабияке здивування та навіть зніяковіння серед глядачів та суддів шоу. Здавалося, що Віталік просто забув, що він на сцені та перед відеокамерами. Та пізніше з'ясувалося, що саме так було задумано сценарієм номера. А Козловський просто дуже натурально зіграв роль коханця. Нещодавно зірка Голлівуду актриса Ніколь Кідман зізналася, що вела щоденники свого інтимного життя. В новому інтерв'ю для грудневого номеру британської версії журналу GQ вона розповіла про свої дивні вподобання в ліжку та різноманітні оригінальні пристрасті. Щодо найцікавішої теми сексуального життя Кідман, а саме стосунків з голлівудським красенем Томом Крузом, то тут Ніколь сказала, що по закінченню шлюбу спалила всі свої тодішні щоденники і пообіцяла ніколи не розповідати про подружнє життя з Томом, бо в них начебто все абсолютно добре. Та страх в очах Тома Круза говорить нам зовсім про інше. А наразі у мене все. Більше новин у наших наступних випусках. До побачення!